Відкрию вам секрет. Астрологічні прогнози, вони не для всіх. Я думаю, що більшість астрологів зі мною погодяться. Вони для дорослих людей, для тих, хто готовий брати на себе відповідальність за своє життя і за своє майбутнє. Воно не для тих, хто шукає чарівну пігулку, коли астролог скаже, коли я вийду заміж, коли на мене звалиться купа грошей, коли я знайду роботу мрії. Ні. Астрологічні прогнози – це вікна можливостей, це періоди можливостей, коли а, є, наприклад, сприятливий момент для пошуку роботи, і доросла людина запитає, коли сприятливий час для того, щоб подавати резюме, для того, щоб докладати зусиль цьому напрямку. Е, доросла людина запитає, коли для мене найсприятливіший час для того, щоб вступити в шлюб, коли це найбільш вірогідно. І тоді людина почне е, знайомитись, виходити з дому, а не сидіти вдома і не чекати, коли лицар на білому коні постучиться в двері і візьме заміж, ну або там лицарка, я, я не знаю, словом. Якщо ви хочете навчитися керувати своїм майбутнім, а не чекати, коли воно з вами трапиться, я вас запрошую на курс прогностичної астрології, який стартує у мене вже на початку листопада. Для цього просто напиши мені в особисті «Хочу на прогностичний курс». Па!